Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі Хоролоджі. Сьогодні буде не зовсім годинниковий випуск, але, безперечно, годинники у випуску будуть. Проте основна задача – це занурити вас у те місце, яке для мене є, знаєте, таким найспокійнішим місцем, я б сказав, мабуть, навіть сили, нордична острівна держава в Європі, хоча по факту для мене це зовсім не Європа, і про це я теж буду намагатись вам розказати, це Ісландія. Безумовно, подорож до Ісландії починається з прибуття в її столицю, місто Рейк'явік. Важливим аспектом перебування в Ісландії є необхідність перетерпіти біль. Який біль? Біль від заселення, наприклад, до готелю. Бо готелів доволі багато, вони цікаві, стильні, такі в скандинавському стилі, але враховуючи там свою простоту наповнення, лаконічність, ціни, Женева, Лондон можуть, в принципі, десь в стороні покурити. В середньому там 300-400 євро ніч – це взагалі без питань. Безумовно, є бюджетні варіанти. Є там хостели, є там більш дешеві готелі, але тут проблема в тому, що вони доволі швидко і завчасно розпродаються, і це треба бронювати за дуже-дуже довгий час. В моєму випадку, так як я не те, щоб дуже спонтанні поїздки люблю, але це частіше за все там, знаєте, там 2-3 тижні, можливо, місяць планування, не залишається таких варіантів, тому ця країна стосовно готелів, заселення для мене це безумовний біль. А зараз давайте підемо, поп'ємо кави в ранковому Рейк'явіку і, в принципі, подивимось перші кадри краєвидів, бо ця країна по своїм видам, по своїй природі дуже незвичній і ні на що не схожій, вражає, безумовно вражає. Північна краса, неймовірна. Трохи забігаючи наперед, одразу хочу сказати, що я б ніколи не обрав умовний Балі чи Мальдіви замість Ісландії.
Рейк'явік хоч і являється найпівнічнішою столицею світу, і тут доволі так зябко завжди, насправді. Сонце тут велика рідкість і <laughs> якесь свято. Взяв квитки на whale watching. Сподіваюсь побачити хоча б хвоста <laughs> кита, тому що, чесно кажучи, трошки скептично відношусь до цього, дивлячись багато передач різних і намагань різних людей побачити все ж таки кита. Закінчувалось це просто просторами океану і все. Але побачимо, можливо, пощастить. В будь-якому випадку це буде цікава пригода.
Тесла. Тесла. Тут Тесл стільки, скільки я не бачив в жодному іншому місці. Ну, типу, мабуть, найпопулярніша машина в Рейк'явіку.
Взагалі, ось цей whale watching, спостереження за китами, це лотерея така, м'яко кажучи, бо, в принципі, навіть коли ти купуєш квитки, тобі кажуть, там, гарантій ніяких немає. У нас є люди, які там по 5, по 10 разів приїжджають на цю історію і не бачать китів. Взагалі ніяк, навіть там, щоб вони воду викинули. А є ті, хто там з першого разу бачить. Тобто дійсно лотерея, при тому, що там є сонари, технології, безумовно, але це так не працює, бо це жива істота там зі своїми якимись моментами, емоціями, поведінкою, і вона, типу, не зовсім підлаштовується під те, що приїхали на неї подивитися. Ось. Але у моєму випадку, ну, можна сказати, що мені повезло, бо це була така перша історія, перша вилазка подивитись на китів. І я вважаю, що мені пощастило, і мені вдалося їх побачити. І це щось неймовірне, і порівняти з якимись іншими емоціями доволі складно. Тож, хто буде в Ісландії, цю історію я рекомендую безумовно. При тому, що така подорож коштує там щось близько 40 євро. Це буде ваша одна з найменших витрат в Ісландії, але яка подарує просто high-level емоцій.
До речі, по всім вулицям Рейк'явіку прокладені ось такі теплові труби, щоб коли дуже-дуже холодно, а зараз типу ще вважається, що тепло, був підігрів. На секундочку. По всім вулицям прокладені такі теплові труби, щоб робити підігрів по всім вулицям міста.
Друзі, далі ми поїдемо по кільцевій дорозі на один із найкрасивіших водоспадів Ісландії. Взагалі, ця кільцева дорога – це такий маршрут, який йде через всю Ісландію, з урахуванням того, що посередині острову льодовики. І це така можливість за декілька тижнів з нормальними зупинками об'їхати весь острів, побачити все там основне. Тут важливо розуміти, що оренда автомобіля – це там must have, бо є екскурсійні автобуси або оренда автомобіля. Там якогось автобусу чи поїзду там 101 з точки А в точку Б тут немає. Або це екскурсійний автобус, і ви там підв'язані під групу, під час, або це оренда автомобіля, і ви Повністю там належати собі, і я рекомендую в Ісландії, це прям must have орендувати автомобіль. Це там буде коштувати близько там 80-100 євро на добу, але це те, що вам дозволить дійсно отримати ось цей experience від Ісландії. Супер важлива річ – взяти в оренду одразу по прильоту в аеропорту автомобіль. Враховуйте, що, безумовно, бензин тут не дешевий, близько 80-85 гривень літр. Заправок не дуже багато, вони такі ще майже, майже безконтактні, там немає людей, ви там колонка, заправились, сплатили. Але ось ця оренда не супер дешева за добу в порівнянні з багатьма іншими країнами. Бензин там не найдешевший, безумовно, в Європі і в світі. Але це той момент, який вам безумовно необхідний, щоб отримати ті самі неперевершені емоції від поїздки в цю країну. І ми з вами вже знаходимося на водоспаді Скогафос. Це дійсно один із найкрасивіших водоспадів Ісландії і, мабуть, один із самих популярних. Тут, в принципі, частіше за все, найбільша кількість людей, туристів, і, як на мене, ось не тільки він, а вся його ось територія навколо просто, просто щось шалене, і це теж, безумовно, одне із тих місць, яке я дуже рекомендую для відвідування в Ісландії. Також я, безумовно, рекомендую відвідати містечко невеличке, Вік енд Мірдал називається. Його вам треба буде проїхати по дорозі до наступних неймовірних місць. Це невеличке містечко, таке, яке виступає в ролі певного пітстопу по дорозі до наступних локацій. Там населення його всього 300 чоловік. Для Ісландії це нормально, якщо там взяти, що населення країни 400 тисяч, з яких там 260 живе в Рейк'явіку, то ось ці там 140 тисяч інших розкидані по ось таким містечкам, і в принципі це нормально. Їх вистачає, щоб надати той рівень комфорту і кайфу в цьому містечку, там в готелях, якісь там екскурсії, тому подібне. Також це місто славиться тим, що має один із таких чорних пляжів, їх взагалі вулканічних чорних пляжів в Ісландії доволі багато, але тут такі одні з наймасштабніших краєвидів і, безумовно, куди ж без Rolex Submariner на Хорус ременці у Ісландії і в такому чудовому місці, знову ж таки, не вибрав би тропічний пляж на заміну цьому вулканічному.
Заправки виглядають ось так. <laughs> Ніякого приміщення до самого, типу, біля колонки, ніяких людей, ніякого кешу, тільки банківська картка або Apple Pay, там Google Pay. Ну, насправді це дуже зручно і в Європі вже до цього звикаєш.
Проїхавши вже доволі багато, я думаю, годин 5 від Рейк'явіку, ви опинитесь в місті під назвою Diamond Beach. Чому він так називається? Бо з льодовика брили омиваються морем і перетворюються от на такі прозорі ідеально кристали, просто подивіться на це. І їх виносить хвилями на чорний, знову ж таки, пляж, яких тут реально багато. І це виглядає просто, я не знаю, емоції переповнюють. Тобто, і ти розумієш, навіть не треба пояснювати, чому така назва. Це Diamond Beach, і ти дивишся на цю берегову лінію і розумієш, про що це. І це неймовірно круто, і сюди треба витратити декілька баків, багато годин з купою зупинок по дорозі, бо краси неймовірна кількість, але доїхати обов'язково.
Так, чому я на таких підкатах? Точно не тому, що мені дуже тут спекотно, хоча насправді температура плюс 16, і це таке ісландське дуже комфортне, приємне літо. Але справа в тому, що десь ось там, на Diamond Beach, трошки зловив я приливу, і така гарна хвилька з чорним піском, прохолодною водичкою. На тобі. То трошки будемо сушитись, а я направляюсь зараз якраз до Гляйсер Лагун. Це ось таке місце, куди відпадають шматки льодовика і в виді таких айсбергів потихеньку дрифтують, дрифтують, дрифтують. І в тому числі потрапляють потім ось туди на Diamond Beach, де деякі з них перетворюються на ось такі кришталево чисті прозорі шматки. Неймовірне місце. Одне з небагатьох, де справді аж захоплює подих.
Ось це, безперечно, один із найбільших льодовиків Ісландії, Ватна-Якудель, брили, в принципі, з якого течією виносить в море, де вони омиваються, і через деякий час їх виносить на Diamond Beach. Тобто ось ці величезні біло-голубі брили через деякий час будуть просто ідеально чистими, прозорими кристалами, які будуть знаходитись на локації зовсім поруч, на Diamond Beach, і люди будуть робити просто неймовірні фотографії, отримувати неперевершені емоції, бо просто те, що робить природа, реально не робить ніхто. Ісландія захоплює, куди не подивишся. В цій країні дійсно неймовірна кількість гарних місць. Це природа ні на що не схожа. Це люди ні на кого не схожі. Коли кажуть, що в Європі там всі посміхаються там і відрізняються там від нашого, скажімо, середовища, це плюс-мінус правда, але ці люди не бачили просто ісландців. Ось тут є враження, що вони все встигли, в них все добре, в них реально повна гармонія між собою, з природою, з тим, як вони за нею слідкують, як вони її доглядають, і цим просто насолоджуватись одне задоволення.
І важливо сказати, а як же в Ісландії без якоїсь їжі? Їжі тут також багато, багато специфічної, але для мене, як для людини, яка займається ресторанним бізнесом, дуже важливо відвідати щось цікаве з ресторанного, скажімо так. І тут для мене було великим відкриттям містечко Селфос, в якому проживає 8 тисяч людей, але в якому не це населення, і воно не є супертуристичним. Є свій власний food hall, фудмаркет, можете його називати як вам завгодно, але суть, я думаю, ви зрозуміли. Неймовірно гарна стильна будівля з великою кількістю форматів всередині, 8 тисяч населення, реально там не є якимось там туристичним хабом, таке проїзне місто, але завжди купа людей, вони їдять, п'ють, спілкуються. І їх можна зрозуміти, адже країна далеко не тепла, і особливо по вечорам треба щось робити. І кайф, що люди є такі місця, є такі країни, де не проводять всі вечора, там, знаєте, в ютубах, в телевізорах, там, в кінотеатрах, а просто сидять, п'ють, спілкуються і насолоджуються тим, де вони знаходяться і хто їх оточує.
Друзі, цей фудмаркет у містечку Сельфос – це насправді, <laughs> мабуть, одне з найбільших відкриттів у Ісландії, тому що, ну, ти явно не очікуєш реально великого, класного фудмаркету в містечку, де живе офіційно 7 тисяч осіб. І нехай навіть кожного дня проїжджає там 5, 6, 7 тисяч туристів, з яких не кожен зайде. Ну, типу, фудмаркет на там умовні 10-15 тисяч людей – це космос. Але з урахуванням того, який тут аншлаг, то це просто топ. Дуже круто, дуже круто.
Не доїжджаючи до містечка Вікенд-Мірдал, в якому ми вже були, є також чорний пляж, знову ж таки, їх реально тут багато. Але ось ці такі, мабуть, наймасштабніші, найгарніші. І це доволі таке впізнаване місце. Воно буде на всіх там листівках з Ісландії, при виходу там з аеропорту, буде там в топі, скажімо так, відмальоване на стінах і різних плакатах. Але якось воно так розташоване, на відміну від Вікенд-Мірдал, що вітер просто скажений. Просто скажений, я скажу так вам, треба перетерпіти, але відвідати обов'язково. Бо такого вітру, таких поривів я не можу згадати, коли я де бачив і відчував на собі. Але рекомендація однозначна. І давайте трошки підіб'ємо підсумки. Як я вже декілька разів повторювався, для мене це особливе місце, місце сили, місце, з яким мені важко щось порівняти. І, мабуть, якби в мене запитали, Треба вибрати одне єдине місце, в яке ти можеш там, не знаю, злітати і все, і там потім десь там тебе закривають, не знаю. От просто треба в одне місце злітати і все, в тебе є один єдиний вибір. Це, безумовно, була б Ісландія. Без заперечень. І, в принципі, мені важко навіть уявити, що мене може спонукати і під тиском чого я можу, наприклад, там якусь відпустку чи якусь поїздку вибрати, наприклад, там Балі, там Мальдіви чи якісь інші теплі острови, промінявши Ісландію. Мені важко уявити, бо, в принципі, я можу сказати так, це мій улюблений острів і не тільки острів. І всім, хто планував, чи планує, чи не планував, але після цього випуску, можливо, захоче, я дуже рекомендую не відкладати цю історію, а виконати. Бо, в принципі, все, що ви бачили чи побачили в цьому відео, це навіть не 5% того, як це насправді виглядає, скільки там ще різноманітного є. І повірте мені, зробивши там правильний маршрут, організувавши правильно там всю історію, там від готелів до оренди автомобілів, там певну там екіпу з собою і тому подібного, все, що ви бачили до, воно перевернеться. Це змінить ваші там подорожі на до і після, я в цьому впевнений, безумовно. Тому, друзі, дякую, що дивились цей випуск, підписуйтесь, залишайте свої коментарі і плануйте подорож до Ісландії. До нових зустрічей!